Всім привіт! Другий день Пасхи. Погода дійсно святкова і просто казкова. Бджоли гудуть, таке враження, що абрикоси вони планують вирвати з корінням і занести разом із гіллям до себе у льотки. Треба буде терміново їхати і розширяти сім'ї. А поки є час, займаємося роями. Сьогодні я занесу на найдальшу галявину посеред болота, на місце, куди кожен рік прилітають рої. Так, поставлю я свою роєвню на віддаленішу галявину, звісно, якщо дойду, адже вона знаходиться посеред низинного болота на піщаному останці, до якого треба ще дійти, а останні дощі, які пройшли у нас, не сприяють подорожам по болотам. Але буду пробувати пройти по мені відомим стежкам. Якщо повезе, я дійду, то це буде дуже добре, адже туди кожного року прилітають рої. Краса. Іти по таким місцям хоч і важко, але надзвичайно приємно під спів пташок. Стежка, на якій немає жодного людського сліду. Ось навіть барсук є. Якщо камера передасть, барсучий слід є, а людського нема. Ну, я думаю, що вони знають коротку стежину. Ідеш і через кожні 100 метрів постійно здається, що ти тут уже був. Ось-ось з'явиться суха земля, яка буквально через 20 метрів знову заміщається вогким мокрим болотом. Постійно чорна та красні вільхи, верби, і вже встигла позеленіти черемха. Але вони розкидані хаотично, і куди б ти не пішов, здається постійно, що ось-ось ти вже був, ось ці вільхи, ось ті черемхи, але ж звіряча тропка не дає збитися із шляху. Звірі то точно знають, куди вони йшли. Щоб не заблукати, в таких містах ставлять сигнальні маячки. Але треба бути обережним, тому що такий маячок може впасти з дерева і сам.
Ну ось нарешті вже і я бачу, куди йти. Але не все так просто, як здається. Ось мій острів бджолиний, до якого, здається, подати рукою, але не все так просто. Саме біля острова починається найглибша і найманливіша ділянка болота, адже саме тут, саме в цих місцях протікала доісторична річка Сула або її рукав. Ну ось і все. 10 хвилин, один загублений чобіт, який я, звісно, врятував, витяг. І мене вже тут зустрічають вікові дуби. І з дуплами, можливо, деяких живуть ще бджоли і вікові сосни. Все, не втрачаємо часу, йдемо до місця постановки роєвні. І ось саме в таких місцях можливі зараз масові висадки строчків. Строчок гігантський. Але чомусь прикро, але я не бачу жодного. Нічого, прямуємо до місця постановки роєвні. Ви тільки полюбуйтесь, що тут відбувається із сморчками. І сморчками це та ж сама пісня. Сморчків повно. Вони скрізь, але вже майже всі перерощі. І, звісно, я їх брати не буду, я вже ними навтішався. Ідемо далі. Ну ось, здається, і все. Тут росло дерево велике, воно упало вже давно. І зробило ось таку щілину. Це підльот. Підльот буде от сюди на дубку. На дубку стоїть роєвня. Сподіваюся, що до осені тут ніхто не буде лазити з браконьєрів ніяких, тому що браконьєри, вони просто крадуть все, що бачать в лісі. А що не крадуть, їм не треба, то просто знімають, розламають, розкидають і так лишають. Я не знаю, навіщо це вони роблять. Можливо, це у них проблеми із головою, можливо, це у них спадкове. Але ось так, можливо, ще щось. Сподіваюсь, що до осені тут нікого, окрім мене, і звірів не буде. Перша роєвня, як то кажуть, почеплена. Тепер черга за іншими. По болоту всходить костяниця. Надзвичайно гарна, смачна та екзотична ягода. Чомусь клюква, брусника, журавлина всім відома, а от костяниця ні.
І тут по всьому болоту досить багато. А це все самі, що не є строчкові місця. А строчків чомусь навіть близько не видно. Чому так в цьому році все відбувається? Можливо, сьогодні цей рік не врожай на строчки. Все може бути. Так, ну що, маленький перекус і можна вирушати в обратний путь. Природа, красота. В місті так розговітись неможливо. Я вже починаю перейматися. Або я якийсь недолугий грибник, або строчків немає. Зараз, зараз, ось. Оце красавчик. Красавчик. Строчок гігантський. Строчок гігантський, як він є. Ви тільки подивіться на його шапинку і на його ніжку. А тут ще менші, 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 скрізь менші лізуть. Ось такі. Так, він один не росте, і два їх не росте, їх, напевно, повинно бути більше. Так, акуратно, акуратно, акуратно. Ага. Ось ще один. Ось красавчик. Красунчик, але ж той, а то гриб. Ось красунчики які. Ну цей всім строчкам строчок. І ось нарешті я хочу розказати і показати, чому мені подобаються ці красені. Он там щось я вже бачу між деревами. Зараз я приближу, щоб не бігати. Ні, це не гриб. Можливо, гриб, але не строчок. Так ось, чому мені подобаються оці красені. Ви тільки подивіться, які це красені. Тільки подивіться, що тут росте.
Чому мені подобається більше строчки, аніж сморчки? На це є дуже багато причин. Ну, по-перше, скупти сморчкову шапочку вже якось потроху починає набридати. Я хоч і поспішив за строчками на день, на два, вони ще молоді досить, але подивіться, наскільки це більший гриб, аніж сморчкова шапочка. І як він росте. Це гриб більший набагато, аніж сморчкова шапочка, і набирається він набагато швидше. А ось який красень. І взагалі, коли хтось розповідає, що пишуть, є там розумники, умники, що секта свідків їстівної свинушки це те ж саме, що секта свідків їстівного строчка. Я вам скажу, що це не від великого ума. Так, і строчками не так все однозначно, як і сморчками. Строчки є просто умовно їстівні, це строчок звичайний. Але він росте не під білою тополею, не під березами, він росте під соснами. По-перше. По-друге, у строчка звичайного завжди не тільки шапочка, а і ніжка мають червонуватий відтінок. У строчка гігантська ніжка завжди біла-біла, без рожевих, червонуватих, коричневих відтінків. Ну, і сам по собі строчок гігантський, він світліший зазвичай, але це вже залежить від освітлення, в якому гриб росте. На колір шапки я б не став покладати великі надії. Це ніжка. Ніжка, вона набагато товща, ніж у строчка звичайна, і завжди біла. Ну і строчок гігантський не тому, що він набагато більше, ніж звичайний, просто у нього гігантського розміру спори. Його гігантизм можна побачити тільки під мікроскопом. Але це вже інша історія. Так ось, строчок гігантський завжди безпечний і смачний гриб. Це по-перше. Ну а по-друге, якщо ви вже не можете відрізнити березу від сосни, світлу шапочку від темної, білу ножку від червонуватої, то просто відварюйте всі строчки. Відварка строчків не тільки робить безпечними строчки всі без винятку. Відварка строчків 10-хвилинна і ще і покращує їхні смакові якості.
Збирайте сморчки, отримуєте купу задоволення, споглядаючи природу, слухаючи пташок, ніде нікого немає. І ось такі гігантські строчки поруч зі мною. Це просто, просто неземна краса. Я зараз отримую задоволення ніяк не менше, якби я знайшов сім'ю білого гриба в вересні місяці. А можливо, навіть набагато більшу. Тож не будемо багато балакати, базікати, збираємо гриби. Як же мені подобаються ці гриби. Спарять, спарять строчки. Так, я трохи збентежений. Я думав, що у цій глушині я один, у мене конкурентів немає. Ось тут ріс гігантський строчок. Ось він тут прямо ріс. В цьому місці. Його 2-3 дні тому хтось забрав. У мене є невелика надія, що це не людина, тому що людина, забравши найбільший гриб, не пропустила б ось такі гриби і тим паче їх би не потоптала копитами. А оскільки <laughs> найбільший з'їдений, а менші трохи стоптані, пилять, пускають вже спори. Так, вони думають, ці гриби впевнені, що я тварина, і намагаються накидати на мене спор. У мене є серйозні конкуренти в цих місцях. Це погано. Навіщо мені конкуренти? Пішли спори.
Ну що наостанок сказати? Я недавно ходив по строчків, назбирав сморчків. Пішов ставити роєвню, назбирав строчків. Що ще можна сказати? Жалуватися нічого. Роєвня стоїть, гриби зібрані. Дякую всім за увагу та терпіння.